Всім привіт! Сьогодні ми побалакаємо про ще один е, міні-комбайн, е, британський Massey Ferguson, а іменно, саме модель шістнадцята. Хто хоче дізнатися повну характеристику і актуальну ціну на сьогодні, тоді не перемикайтеся, я швидко. Massey Ferguson шістнадцять – класичний зернозбиральний комбайн, який випускався в Великій Британії в шістдесятих-сімдесятих роках. Простий, надійний і легкий в обслуговуванні, оснащений дизельним двигуном Perkins і жаткою близько двох з половиною метрів. Багато фермерів у Європі досі використовують його для збирання пшениці, вівся, вівса та ячменю. Значить, характеристики. Двигун, як я вже сказав, Perkins чотирициліндровий, об'єм двигуна майже три і дев'ять літри, потужність сімдесят п'ять кінських сил, паливний бак, залежно від модифікації, сто літрів або сто сорок. Жатка також, залежно від модифікації, бувають від два і шість метра до два і сім метра. Тип трансмісії механічний, К П П три вперед, одна назад. Швидкість руху від півтора до дев'ятнадцяти і вісім кілометрів за годину. Значить, друзі, актуальна ціна на сьогодні, от і до кажу. Значить, від сімнадцяти тисяч доларів до двадцяти одної вісімсот тисяч доларів. дев'яносто перший рік випуску. Ви можете спитати, чому це дев'яносто перший рік, як їх випускали тільки до сімдесятого. Тут я трішки вам поясню. Значить, Massey Ferguson це шістнадцять, це основна модель, що випускалася з кінця шістдесятих років до середини сімдесятих років. Ось, ну, але з'явилися такі ентузіасти в Європі, а саме у Фінляндії та Скандинавії, які продовжили випуск цієї моделі, трішки її вдосконалили. Ось. І випускалася така вдосконалена модель до дев'яностих років. І, і оця пізня версія, вона відрізнялася більш комфортною кабіною і модернізована гідравліка. І саме оці модернізовані версії, оновлені, вони і постачаються до нас в Україну. І можна їх придбати саме в Україні. Тих старих моделей вони, в принципі, до нас не, не доїжджають, ну, вони не дожили до цього часу. А оці, які випускалися дев'яностий, дев'яносто перший, дев'яносто другий рік, оці моделі якраз можна у нас знайти. Якщо е, подивитися, то е, в них будуть відрізнятися кабіни. Е, ті старі моделі, взагалі перві моделі в шістдесятих роках, вони випускались без кабіни, максимум, що була, це дуга безпеки і все. Ось. А оці вже оновлені моделі, вони вже випускалися з більш комфортною кабіною. Ось, і, і комбайнеру було там зручно. Так що, друзі, отака була коротенька інформація. Кому сподобалось, ставте пальці вгору. І до нових зустрічей. Па-па!